It's on. The game will be quite.
Друзі, всім привіт! Я ніколи не знімав симуляцію Динамо Київ проти Донецького Шахтаря. Ну я ніколи не знімав симуляції. Динамо Київ. Бущан, ну не знаю. Ну, коротше, так далі. Матвієнко, Крив... ну, Кривцов вже ушов. Ракицький у нас.
That's the whistle. The match has officially started.
Я, я бажаю, я перший день свисток, я бажаю приємного перегляду. Ви вибачайте, удар по ворота! Поперечина! І удар добивання! Але не добив, не, доб, не забиває Вербіч. Хотів забити. Андрій П'ятов. Владислав Ванат. Караваєв, Караваєв з м'ячем, м'яч Караваєва, Караваєв, Караваєв і удар! Стійка! Стійку влучає! А, поперечину вже. Да, точно.
Beautiful long pass.
Ну, ви знаєте. Шапаренко, Микола Шапаренко з м'ячем, Микола Шапаренко. Але, як я там, Беніто, Беніто.
Short pass.
Але Владислав Ванат, Караваєв, Беніто, Беніто з м'ячем, Беніто, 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 наві, але навіс.
Short pass.
На кого? На Кабаєва.
Short pass.
Сергій Сидорчук, Сидорчук, Сидорчук з м'ячем, Сидорчук і Беніто, але, але аут, аут для київського Динамо.
Foul ball.
Беніто. І удар!
Shoot! It's a line.
Хто пробив? Е, у нас... Е, як його там забув я. Я забув цих гравців. Судаков! Е, як я там? Олександр Зубков! Олександр Зубков з м'ячем, Олександр Зубков, але помиляється. Сергій Сидорчук, але... Олег Ракицький забирає м'яч!
Ball to his left.
Забирає м'яч! Як я там? Топалов, Топалов, Судаков, Судаков. Зараз атака! Олександр Зубков, Олександр Зубков навісує і Данило Сікан, Данило Сікан! Олександр Зубков, Юхим Конопля, Юхим Конопля, удар, гол! Але знаходиться положення поза грою від донецького Шахтаря. Не, не, гол не зараховано.
Free kick.
Гол, на жаль, не зараховано.
Ой-ой-ой, Владислав Ванат.
Short pass.
Караваєв, Караваєв з м'ячем, Олександр Караваєв. Караваєв, Караваєв, але заб... не забирає м'яч. Шапаренко. Але Олександр Караваєв, Караваєв з м'ячем, Караваєв і удар! Ну, пробиває удар, але тут Різник, як це там, Назарина. Але Сидорчук забирає м'яч і Сидорчук. Але Степаненко забирає. Сидорчук. Е, як я там...
That's a good one.
Як я там забув. Але Владислав Ванат і удар! Пробиває Різник. Але Матвієнко. Кутовий для Динамо. Караваєв, але Беніто, Беніто, Беніто з м'ячем, Беніто, Беніто, Беніто і удар! Гол! один нуль! Беніто забиває!
This goal really
Оце він початок матчу забиває Беніто! Оце молодець! Ну, ви знаєте, ну я ведуть і, і все, перший тайм завершений.
There goes the ball. Both teams played well in the first half. The second half is going to be intense.
Уже Беніто забив. І тепер Сікан ведуть, але забере м'яч Ванат, Владислав Ванат, але помиляється Степаненко.
The second half begins.
Як я там, Назарина і Караваєв! Караваєв не забив. Матвієнко.
Passing the ball to his own.
Назарина, Назарина, Оли помиляється, Матвієнко. Знов Назарина, Назарина, Назарина. Назарина з м'ячем пасує на Судаков, Судаков. Судаков, але Степаненко забирає м'яч, пасує на Зубков, Олександр Зубков. Але Сидорчук, але помиляється, але м'яч втрачає.
That's a good one.
Степаненко на Данило Сікана і пасує на... Хто там? А, це цей, як я там, як я там забув. А, Кащук, вибачте.
Short pass.
Ванат пасує нам. Ну, як я там, і удар! Гол!
Oh, is it?
два нуль!
The goalkeeper doesn't have a choice.
Оце гол! Оце гол забитий м'ячем! Оце да! Оце молод... Оце клас! два нуль! Київське Динамо попереду, шістдесят друга хвилина вже. Кащук, але Каравай забирає. Сергій Сидорчук, Сидорчук.
Short pass.
Пасує на Шапаренка, Шапаренко! Але о, забирає Ракетський. Бон, як я там, не Бондаренко, Судаков.
That's a good one.
Але Владислав Ванат! Ванат! Не пробиває.
Треба забрати м'яч, треба забрати, треба забрати! І удар! Гол! Олександр Караваєв забиває!
This goal really
Оцей початок! Оце початок! П'ят, оцей Різник помиляється. три нуль. три нуль, київське Динамо попереду. Владислава Нат, але м, Судаков набирає. Зараз атака! Кащук! Кащук, але м, помиляється. Степаненко, але Тарас Степаненко. Кащук, Кащук з м'ячем. Кащук, Кащук. І удар! І добивання Зикан! Пенальті! Пенальті! Це пенальті для донецького Шахтаря. І Судаков! Але Сікан, ну да, уже оцей Кабаєв. Юхим Конопля. Ракицький. Знов на Конопля. На Зубкова. Зубков. Олександр Зубков. Зубков. Зубков удар! Не пробиває ворота. Не забиває ворота Динамо. вісімдесят четверта хвилина. Степаненко. Судаков. Судаков. Кащук. Кащук з м'ячем. Кащук. Кащук. Кащук з м'ячем. Але забере. Хто це, я не знаю. Карав... Ні, не, не Караваєв. Микола Шапаренко, але Ракицький. Але Ванат пробиває, але не забиває, на жаль. Але Різник, Різник. Але вище воріт, чотири хвилини компенсує арбітр до кінця матчу. Харвей, ну, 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 за цей. Кащук, Кащук з м'ячем, все!
Today's game has come
Київське Динамо перемагає.
fantastic match.
Київське Динамо перемагає донецького Шахтаря. Ну, ви знаєте. Підтримуємо наших захисників і захисниць України. Я бажаємо миру, добра, слава Україні, героям слава! Слава Ісусу Христу, навіки слава! Побачимось, до побачення!